На початку липня у розмові з Трампом Путін начебто анонсував великий наступ своїх військ в Україні протягом найближчих 2 місяців. Про це пише видання Axios. І з цього розпочнемо розмову із воєнним експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Ну, за даними того ж Axios, Путін начебто сказав Трампу, що він відновить зусилля для окупації території України аж до меж адміністративних тих областей, де у росіян є суттєвий плацдарм, тобто йдеться про Донеччину, про Запоріжжя, про Херсонську область, ймовірно, про Харківську область. Але наскільки це співвідноситься з реальністю їхніх спроможностей?
Ну, скажімо так, те, що він заявив, що він відновить зусилля, це не викликає жодних сумнівів, тому що, в принципі, він і зараз докладає дуже серйозні зусилля для того, щоб просунутися на різних напрямках. Зокрема, основний акцент робиться зараз на Донецькому напрямку, і там, ну, видно втілення цих зусиль. Тому тут жодного обману нема, тут це гола правда, яку ми бачимо з вами кожен день. Що стосується якихось серйозних успіхів, які він може досягнути, ну, говорити про те, що йому вдасться прорвати оборону з українських військ, ну, практично неможливо. Для цього немає ніяких підстав щодо таких тверджень, тому що противник так, він і так має надзвичайно великі ресурси, але проблема в тому, що застосувати їх в традиційній манері він навряд чи зможе. Ну, на сьогоднішній день, розуміючи, що таке кіл-зона, уявіть собі, як можна приховати переміщення, наприклад, 100-тисячного угрупування ближче до зони бойових дій, так, щоб це не помітили ми. Це просто фізично неможливо, тому ми зараз не спостерігаємо утворення якихось таких потужних наступальних угрупувань з метою наступу на якихось нових ділянках фронту. На традиційних ділянках фронту, про які ми говоримо, зокрема на Донецькому, ми і так бачимо постійний конвеєр смерті, коли противник засилає одне за одним хвилю своїх солдат на українські позиції. В деяких бригадах тільки протягом цих 3 місяців змінилося по 2 чисельних склади людей.
Я чула думку про те, що реалістична мета росіян на Донеччині – це до холодів зайти в населені пункти, тому що коли зникне зеленка, опаде листя, не буде того, що в чому зараз можна ховатися, то і якщо вони залишаться посеред чистого поля, то це справді буде кіл-зону, ця зона тотального винищення ворога, тому що дрони будуть їх добре бачити і знищувати. Що ви про це думаєте? Чи справді саме цього можуть росіяни прагнути реалістично?
Ну, ви знаєте, мабуть, це казала людина, яка не була на Донеччині, тому що фактично та зона бойових дій, про яку ми говоримо, це суцільна зона щільної урбаністичної забудови, назвемо її так. Тобто говорити про те, що там противнику треба дотягнутися до якого села і там заховатися, ну, навряд чи можна, тому що фактично зараз бойові дії ведуться на високоурбанізованій території, там всюди населені пункти.
Угу.
А тому, наскільки це справедливо, сказати важко. Якби це стосувалося, наприклад, просторів там Дніпропетровщини чи Запоріжжя, так, можна було про це говорити. Але тут же йдеться не про те, що сховатися, йдеться про підготовку. Тобто, якщо ви створили відповідні інженерно-фортифікаційні споруди, які для дронів є недосяжними, то нащо вам йти до села? До якогось, в якому не гарантовано ви можете прикритися. Тому, ну, я далекий від такої думки, я її не можу підтримувати. Але треба розуміти, що для противника існують категорії, які вимірюються трошки іншими параметрами. Саме необхідність проведення наступних операцій. І відповідно до цього для противника на даному етапі весінньо-літньої кампанії критично важливо висунутися, захопити лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. А для того, щоб осідлати повністю трасу, яка поєднує ці три міста, і готуватися для подальших проривів вже на північ в сторону Слов'янська. І ця задача для противника, як вони вважають, дуже по силам, хоча вже протягом, якщо я не помиляюся, 9 місяців вони топчуються під Покровськом. Хоча ситуація там є надзвичайно складною, особливо непокоїть північно-східний фланг від Покровська. Тому бої там будуть тривати, але прив'язуватися до яких там показників населених пунктів або інших немає. Є таке поняття, як оперативна доцільність, і її слід дотримуватися при аналізі цієї ситуації.
Щодо Покровська, останнім часом суттєво посилилися удари росіян по Добропіллю, це місто на північ від Покровська. І, вочевидь, місто, яке серйозну логістичну цінність має, ну, якщо ми говоримо винятково в категоріях воєнних, так? Як оці посилені атаки на Добропілля можуть вплинути на спроможність сил оборони тримати фронт довкола Покровська?
Ну, знаєте, це ситуація, яка дійсно нас дуже непокоїть, адже, скажімо так, Добропілля, так, дійсно, це напрямок, по якому ми робимо такі певні висновки щодо можливості утримання цих позицій. Противник робить, знаєте, таку зону смерті для того, щоб мінімізувати можливості постачання у Покровськ. Тому тут під ударами, ну, практично всі населені пункти, які знаходяться в зоні ураження російської артилерії, авіації. Саме тому ми бачимо такі страшні удари по Добропіллю. І противник буде робити все можливе для того, щоб створити таку мертву зону навкруги Покровська з метою значного послаблення наших можливостей щодо логістичного забезпечення нашого угрупування військ.
І саме це, до речі, доводить те, про що ми тільки що з вами говорили, що для противника критично важливо зробити цю зону своєю власною зоною і прориватися в подальшому вже в сторону Краматорська та Слов'янська. І Добропілля тут, я б сказав, це такий фланговий пункт, досягнення якої для противника надзвичайно важливо. Добропілля дозволить противнику в майбутньому проводити подальші наступи на північ і стримувати можливі контрудари українських сил оборони з Дніпропетровської області, якщо таке відбудеться.
Пане Сергію, дякую вам за роз'яснення. Це був Сергій Грабський, воєнний експерт, з яким говорили про обстановку на полі бою станом на 1241 день Великої війни.